Гучна диверсія у Криму. Партизани знищили стратегічну ділянку окупантів. Удар по цій логістичній нитці затримав важливі поставки військових вантажів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Партизанський рух АТЕШ здійснив диверсію та знищив релейну шафу на залізниці у тимчасово окупованому Криму. Про це написали рух у Телеграм. Зазначається, що диверсія сталася біля населеного пункту Уварове в Ленінському районі Криму. Зазначається, що партизани також знищили релейну шафу на важливому відрізку залізниці, що проходить через той самий Кримський міст. Ця ділянка шляху є стратегічною для окупаційних військ, оскільки через неї регулярно перекидають техніку, паливо і особливий склад. Удар по цій логістичній нитці затримав важливі поставки військових вантажів, і таких ударів буде усе більше, наголошують партизани. Як повідомляв Главред, 27 травня партизани здійснили диверсію на російській залізниці. Унаслідок цього постраждала критично важлива ділянка залізничних колій, що веде в Курську область і якою ЗСРФ постачає озброєння. Також відомо, що в Генічеському районі агенти успішно провели диверсію, під час якої знищили автомобіль російських окупантів, який вони використовували у військових цілях. Крім того, раніше партизани руху АТЕШ позбавили зв'язку військові об'єкти в Московській області. Порушення зв'язку та енергопостачання зірвало планування і координацію між військовими об'єктами, стверджують в АТЕШ. Партизани заявили, що позбавили зв'язку військові об'єкти в Московській області. Вони стверджують, що успішно провели диверсію в населеному пункті Могильці та знищили обладнання трансформаторної підстанції, яка забезпечувала електро- і телекомунікаційну інфраструктуру регіону. Як пише партизанський рух у Телеграм, внаслідок виведення з ладу підстанції виникли перебої зв'язку одразу у низці важливих військових об'єктів Росії. Серед них в АТЕШ називають 629-й зенітно-ракетний полк ВЧ-51857, 21-шу окрему бригаду оперативного призначення 3641, а також військове містечко, де розміщується 3 других 51084. Проблеми зі зв'язком також зафіксовано у 483-му військовому слідчому відділі СК РФ і на розподільчому складі компанії «Сберлогістика», яка виконує контракти для Міноборони РФ.
Порушення зв'язку та енергопостачання внесло хаос в управління підрозділами, зірвало планування і координацію між військовими об'єктами.